Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі!
Deus abençoe a todos vocês.
Нехай Бог благословить вас усіх.
Como sempre, eu peço, eu oro para que
Як я завжди прошу, я молюся, щоб Він прийшов, щоб дати вам принаймні те, що Він дав мені.
venha lhes dar, no mínimo, o que
Це також моя віра, моє бажання, моя ідея, яку ми тут представляємо вам, щоб у вас було принаймні те, що Бог дав мені.
essa é fé, a proposta apresentamos para vocês, que vocês tenham no mínimo o que Deus tem me dado.
Тепер, звичайно, очевидно,
Agora, é óbvio que isso não cai do céu como
що це не буде падати з неба, як дощ.
Deus, Deus não faz mágica.
Бог не творить, Бог не творить магії.
Deus não faz mágica.
Бог не творить магії.
Deus
Бог діє
trabalha de acordo com a nossa disposição, de acordo com os nossos propósitos, de acordo com a nossa,
відповідно до нашого характеру, відповідно до наших цілей, відповідно до нашого, нашої, скажімо так, нашої волі виконувати Його волю.
digamos, com a nossa vontade em fazer a vontade. Então, é assim.
Отже,
Por exemplo, parentes
так воно і є. Наприклад, у мене є родичі, які знають Біблію, знають Ісуса, так, ну, інформацію знають, стосовно Духа Святого в тому числі, але їм байдуже.
têm conhecimento mas não estão nem aí. Querem satisfazer aos seus desejos, querem realizar os seus sonhos, querem fazer a sua vontade.
Вони хочуть задовольняти свої бажання. Вони хочуть здійснити свої мрії. Вони хочуть виконувати свою волю.
E aí, é claro que eles vão ficando para trás.
І тоді, звичайно, так би мовити, вони будуть залишатися позаду. Вони будуть відставати.
E o que você pode fazer?
І що мені з цього зробити?
Nada. Eu não posso fazer nada.
Нічого. Я нічого не можу зробити.
E Deus, amigo e amigo, Ele vem ao encontro daquilo que nós almejamos.
І Бог, мої друзі, Він приходить на зустріч, коли ми маємо цю спрагу,
Se nós almejamos o que é justo,
коли ми прагнемо того, що є справедливим, Бог тоді приходить нам назустріч.
Deus vem ao nosso encontro. E uma das coisas que mais nós temos trabalhado,
І одна з речей, на яку ми працювали, так би мовити, і про це говорили, навчали найбільше, полягає в тому, що Бог очікує, щоб ми звернулися до Нього.
falado, é que Deus espera que nós nos voltemos.
É isso.
Ось і все.
Quando você se volta para Deus, Ele se volta para você.
Коли ви звертаєтеся до Бога, Він звертається до вас.
Por quê?
Чому?
Porque você está se voltando para a justiça.
Тому що ви звертаєтесь до справедливості. Коли ми хочемо того, що правильно, що справедливо, особливо волі Божої, тоді Бог приходить назустріч нашій волі,
Quando a gente quer aquilo que é certo, que é justo, sobretudo, né, a vontade de Deus, então Deus vem ao encontro da nossa vontade e satisfaz.
і це задовольняє.
<clears throat> Eu já li esse texto que nós vamos ler agora N vezes.
Я вже читав цей текст, який ми зараз прочитаємо безліч разів.
<coughs> E sempre ele fala forte comigo.
І він завжди, знаєте, так би мовити, голосно зі мною розмовляє.
É o que Jesus ensinou para os seus seguidores.
Це те, що Ісус казав і навчав своїх послідовників.
Ele disse: buscai primeiro o reino de Deus.
Він сказав, що спочатку шукайте Царства Божого. І що означає спочатку шукати Царства Божого?
O que significa buscar primeiro o reino de Deus?
Це означає шукати те, що Бог пропонує, те, що Бог обіцяє.
Significa buscar o que Deus oferece, o que Deus promete.
Ось що означає спочатку шукати Царства Божого.
É isso significa buscar primeiro o reino de Deus. E o que ele oferece?
І що Він пропонує?
Ele, inclusive, deu o filho dele para que nós pudéssemos ser salvos.
Він навіть віддав свого Сина, щоб ми могли отримати спасіння.
Então, se nós buscamos o reino de Deus em primeiro lugar na nossa vida, que quer dizer, eu quero que o Espírito Santo reine dentro de mim, venha conduzir minha cabeça.
Отже, якщо ми шукаємо Царства Божого в першу чергу в нашому житті, що це означає? А ось я хочу, щоб Святий Дух панував всередині мене, щоб Він направляв мою голову. Ви знаєте, Святий Дух
Você sabe, o Espírito Santo é a mente do Senhor Jesus Cristo.
– це розум Господа Ісуса Христа.
Imagine você tendo a mente do Senhor Jesus Cristo.
Ось, уявіть собі, ви, ви будете мати розум Господа Ісуса Христа.
Você não vai fazer nada errado.
Ви не зробите нічого поганого. Ви завжди будете поводитися згідно з Божою волею, тому що Він буде вести, Він буде направляти вас.
Você vai ser conduzir de acordo com a vontade de Deus. Ele vai conduzir, Ele vai dirigir. Caso, caso você se desvie para fazer a sua vontade,
І якщо, якщо ви відхилитеся від Його волі, щоб робити свою волю, Він покаже.
Ele vai mostrar, Ele vai sensibilizar, vai tocar, porque isso não é
Він зробить вас, так би мовити, чутливими. Він доторкнеться до вас, щоб показати, що це не Його воля.
E é óbvio que você vai, obviamente você vai resistir, continuar, vai
Очевидно, тоді, коли ви не будете чинити опір, ви будете продовжувати виконувати Його волю.
fazer a vontade dele. Então, <clears throat> assim, quando uma pessoa busca, ela acha.
Отже, ось як це. Коли людина шукає, вона знаходить. Ісус сказав: «Стукайте, і вам відкриють.
Jesus diz, batei e abrir-se-vos-á.
Шукайте, ви знайдете.
Buscai e achareis.
Просіть, і буде вам дано».
Pedi e ser-vos-á dado. Quer dizer, a pessoa para receber de Deus o que Ele tem prometido, ela tem que correr atrás.
Іншими словами, людина, щоб отримати від Бога те, що Він обіцяв, вона повинна бігти за ним.
Ela tem que querer mesmo, acima de tudo.
Вона дійсно повинна цього хотіти. Перш за все.
Você sabe por que que é, muitas pessoas não recebem o batismo com o Espírito Santo?
Чи знаєте ви, чому багато людей не отримують Святого Духа?
Uma das coisas, uma das razões é que elas querem receber o Espírito Santo para realizar os seus sonhos.
М? Одна із причин полягає в тому, що вони хочуть отримати Святого Духа, щоб здійснити свої мрії. Це означає, що вони хочуть отримати Святого Духа, щоб Святий Дух здійснив їхні мрії.
Quer dizer, elas querem receber o Espírito Santo para o Espírito Santo fazer possível que os sonhos dela sejam realizados, porque ela quer, no fundo, fazer a vontade dela.
Іншими словами, ось людина хоче там в глибині душі виконувати свою волю. І тоді нічого не відбудеться.
Aí não acontece.
Цього насправді не відбудеться, тому що Святий Дух – це сам Бог всередині нас, коли ми приймаємо Його.
Não acontece mesmo. Porque o Espírito Santo é o próprio Deus dentro de nós, quando nós o recebemos.
І коли у нас це є, ми маємо усвідомлення, повне усвідомлення того, що правильно, а що неправильно.
E quando nós o temos, nós temos consciência, plena consciência do que é certo e do que é errado.
І очевидно,
E é óbvio que com o juízo, com a cabeça, com a mente de Cristo, nós vamos escolher o que é certo.
це відбувається, знаєте, якби із головою, з розумом Христа ми виберемо те, що правильно.
Então, é assim que acontece.
Отже, ось як це відбувається. Коли людина хоче отримати Святого Духа, щоб здійснити свої особисті мрії,
Quando a pessoa quer receber o Espírito para realizar os seus sonhos pessoais, atender seus caprichos,
задовольнити свої примхи, свої бажання, тоді стає важко.
suas vontades, ela faz jejum, ela faz orações,
Вона постить, вона молиться, вона робить жертви, вона робить все, що завгодно, але ось всередині я хочу здійснити свої мрії.
faz qualquer coisa, mas eu quero realizar o meu sonho. Vai receber o Espírito Santo?
Тоді ви отримаєте Святого Духа, так?
Nunca.
Ні, ніколи.
Porque ela não está querendo receber o Espírito Santo para entrar no reino de Deus, ou se sujeitar ao reino de Deus.
Тому що людина не хоче приймати Святого Духа, щоб увійти в Царство Боже або підкоритися Царству Божому.
Ela está procurando o Espírito Santo para realizar o seu.
Вона шукає Святого Духа, щоб здійснити свої
Jesus disse: buscai primeiro o reino de Deus.
мрії. Ісус сказав, спочатку шукайте Царства Божого.
Buscai primeiro o reino de Deus.
Спочатку шукайте Царства Божого.
O reino de Deus é isso.
І Царство Боже – це воно. Ви хочете, щоб Дух Божий прийшов і керував вами, і робив свою волю через ваше життя.
Você quer que o Espírito de Deus venha guiá-lo e fazer a vontade dele através da sua vida. É isso.
Ось і все.
Então, o Espírito Santo, tem o Espírito Santo, mas o Espírito Santo, ele inclina a fazer a vontade dele, não a minha vontade.
Отже, Святий Дух. Ось у мене є Святий Дух, але Святий Дух, ось він схиляє мене виконувати Його волю, а не мою волю. І якщо я хочу продовжувати у вірі, перемогти свою волю,
Se eu quero permanecer, prevalecer com a minha vontade, eu vou perder, eu vou me machucar,
Якщо я буду настирливим і буду схилятися до своєї волі, я програю.
porque ele veio sobre mim para que eu pudesse servi-lo. E é o que nós temos tentado fazer todos os dias aqui.
Я зроблю собі боляче, тому що він прийшов, зійшов на мене, щоб я міг служити йому.
Todo dia nós damos para vocês uma porção que Deus tem nos dado.
І це те, що ми намагаємося зробити тут щодня, кожен день.
Todo
Ми даємо вам частину того, що Бог дав нам кожен день.
uma porção de fé, uma porção de conhecimento, de discernimento.
Так би мовити, порція віри, знання, розрізнення. Тепер очевидно, що цього не станеться,
Agora, é óbvio que isso não acontece se você pura e simplesmente aprende a teoria.
якщо ви чисто і просто вивчите теорію.
Não. Você tem que, na prática, ter o Espírito de Deus para que isso venha acontecer na sua vida.
Ні, а ви повинні це зробити на практиці, мати Духа Божого, щоб це сталося у вашому житті. І ви тоді приходите і будете служити Йому. Тільки Він є Господь, мої друзі, тільки Бог є Господом.
Só Ele é Senhor, minha amiga.
Решта – це слуги.
O resto, o resto é servo.
Коли ви слуга, якщо ви слуга, дякуйте Богові.
Quando é servo. Se for servo, graças a Deus. Se não for,
Якщо це не так, то це так.
então não adianta nada a gente ganhar o mundo inteiro e perder a alma.
Отже, немає сенсу завойовувати весь світ і втрачати свою душу. Бачите, наприклад,
Veja, por exemplo, o rei Salomão foi o homem mais rico, mais sábio da face da terra.
цар Соломон був найбагатшою, наймудрішою людиною на землі. Не було нікого такого, настільки мудрого, багатого, звеличеного, як цар Соломон.
Não teve ninguém tão sábio, tão engrandecido como o rei Salomão. Cadê rei Salomão?
І де цар Соломон? Ми бачимо його історію, але вона закінчена.
Nós vemos a história dele. Acabou.
Вона пройшла.
Passou.
Це життя.
Assim é a vida. Assim são as pessoas, somos nós.
Так живуть люди, це ми. Ми проходимо у цьому світі, знаєте, як дихання.
Passamos é como um sopro.
Ось і все, все скінчено.
Pronto, acabou.
Швидко.
Rápido.
Швидко. І час, який Бог дає нам тут, на землі, що ми будемо з ним робити?
E o tempo que Deus nos dá aqui na terra, o que nós vamos fazer com ele?
Ми будемо вести своє життя відповідно до нашої волі, або ми захочемо, щоб нашим життям керував Він, згідно із Його волею.
Nós vamos conduzir a nossa vida segundo a nossa vontade? Ou queremos que a nossa vida seja dirigida por Ele, de acordo com a vontade dEle? O que que nós queremos?
Чого ми хочемо? Отже, коли людина каже: ось, Боже мій, я, я не можу бути таким сильним, я завжди зазнаю невдачі, я не хочу щось зробити, щоб в кінці кінців я зробив те, що не хочу робити.
Então, quando uma pessoa diz, ó, oh, meu Deus, eu, eu não consigo ser forte, eu sempre estou fracassando, eu não quero fazer uma coisa, mas acabo fazendo aquilo que eu não quero fazer, eu acabo fazendo. E E o que eu tenho que fazer, eu não faço.
І так, що я не хочу, я роблю, те, що хочу, я роблю.
Puxa vida, eu não consigo me dominar. Eu tenho um gênio ruim, eu tenho um temperamento difícil.
Ось у мене поганий характер, складний темперамент.
Quer dizer, são coisas da natureza humana que só Deus pode mudar.
Ось я зараз скажу вам за речі людської природи, які тільки Бог може змінити. Але Він змінює лише тоді, коли приходить панувати в нашій голові, коли Він переходить керувати нашими думками.
Mas Ele só muda quando vem reinar na nossa cabeça, quando Ele vem conduzir os nossos pensamentos.
Ось чому Ісус сказав: спочатку шукайте Царства Божого.
Por isso que Jesus disse, buscai primeiro o reino de Deus.
Царство Божого.
O reino de Deus.
І Царство Боже – це Царство Боже, це Царство Божої волі, це духовне царство.
Reino de Deus é o reino de Deus, é o reino da vontade de Deus, é o reino espiritual.
Отже, коли людина дійсно хоче Царства Божого, вона шукає, вона біжить, так би мовити, за ним, вона прагне, вона робить піст Даниїла.
Então, quando, o, quando a pessoa quer, a pessoa quer realmente o reino de Deus, ela busca, ela corre atrás, ela se esforça, ela faz o jejum de Daniel. Ela, ela, o que que eu tenho que fazer?
Що треба зробити? Що потрібно зробити?
Ela deixa o pecado,
Вона залишає гріх, вона залишає те, що не так.
ela deixa aquilo que está errado, ela perdoa aquelas pessoas que, que lhe fizeram mal.
Вона прощає тих людей, які завдали їй болю. У будь-якому випадку вона позбавляє себе, знаєте, тих своїх помилок.
Enfim, ela se despoja do seu eu, dos seus erros.
Вона відмовляється
Ela se despoja das suas vaidades, mergulha no querer, no desejo de entrar no reino de Deus.
від марнославства і занурюється в бажання, в бажання увійти в Царство Боже. І коли Бог бачить таку людину, яка дійсно хоче
Quando Deus vê uma pessoa realmente disposta a entrar no reino dele, você pode ter certeza, ele mesmo abre as portas.
увійти в Його царство, ви можете бути впевнені, що Він сам відкриває двері.
O próprio Deus, pessoalmente, ele vem ao encontro dela.
Сам Бог особисто, Він приходить зустрітися з цією людиною.
E não precisa ser na igreja, qualquer que seja o lugar, onde quer que ela estiver, Deus vai lá e abre a porta para ela entrar, para ela.
І це не обов'язково, щоб було у церкві, де б ця людина не була, де б вона не знаходилася, Бог приходить туди і відкриває їй двері, щоб вона могла увійти в Царство Боже.
Então, é assim, não basta você querer o Espírito Santo.
Отже, це так. Тоді недостатньо просто хотіти Святого Духа.
Você quer o Espírito Santo para quê?
Для чого тобі потрібен Святий Дух?
Qual a finalidade?
Яка мета?
Para ostentar, para dizer para outras pessoas, ah, eu também tenho o Espírito Santo.
Щоб похизуватися, сказати іншим людям: «О, у мене також є Святий Дух». О, оскільки Святий Дух – це мода, я також хочу мати Святого Духа.
Ah, porque o Espírito Santo é moda, eu também quero ter o Espírito Santo. Não, não é isso.
Ні, це зовсім не те.
Não pode.
Ви не можете.
Eu quero porque eu quero me submeter ao teu reino, eu quero fazer a tua vontade.
А я хочу, тому що ось хочу підкоритися саме твоєму царству, я хочу виконувати твою волю, я більше не хочу виконувати свою волю, я просто щось робив не так, моє життя було катастрофою.
Eu não quero mais fazer a minha vontade. Eu só tenho feito coisa errada. Minha vida tem sido um desastre. Na condução da minha vida, eu tenho sido fracassado.
У веденні свого життя я був невдахою.
Eu sou um fracassado.
Я невдаха. Я дивлюся на себе в дзеркало і бачу, о, який я невдаха.
Eu me olho no espelho e vejo que fracassado.
Чому? Тому що я виконував свою волю, я панував, так би мовити, у своєму житті.
Por quê? Porque eu tenho feito a minha vontade, eu tenho reinado eu tenho regido o meu coração.
Я рухався за своїм серцем.
Mas se você buscar o reino de Deus em primeiro lugar, ele reinando
Але ось, якщо ви шукаєте Царства Божого в першу чергу, Він починає царювати в вас.
aí
Тоді, я повинен тут трошки зупинитися.
parar aqui, dando sinal de barra conexão.
Зараз, що стосується мого з'єднання інтернет, тут трошки
Bem, de qualquer forma, amiga e amigo, vai aí o conselho que deu para os seus discípulos.
є неполадки. Але в будь-якому випадку, мої друзі, ось вам ця порада, яку Ісус дав своїм учням.
Buscai, olha só, buscai.
Шукайте це, дивіться це, ось шукайте.
Sabe o que é buscar?
Ви знаєте, що таке шукати?
Você sabe.
Знаєте?
Buscar é correr atrás, é fazer o que tem que ser feito.
Шукати – це прям бігти за тим, що там потрібно зробити.
Aí sim, quando você se esmera, se esforça,
Тоді так, коли ви прагнете, ви бажаєте, ви боретеся, ви віддаєте найкраще від себе,
dá o melhor de si para receber o reino de Deus e a sua justiça, então você pode ter certeza que Deus vai estar esperando por você.
щоб отримати Царство Боже та Його справедливість, тоді ви можете бути впевнені, що Бог чекатиме на вас.
O próprio Deus vai fazer você receber.
Сам Бог, Він буде надихати вас, щоб ви прийняли Святого Духа.
Pode ser de noite, de dia, de madrugada, qualquer hora.
І це може бути вночі, вдень, на світанку, в будь-який час. Тепер, як тільки ви отримаєте Святого Духа, ви будете найщасливішою людиною на землі.
Agora, uma vez você recebendo o Espírito Santo, você será a pessoa, você será a pessoa mais feliz na face da terra. Ninguém vai ser mais feliz do que você.
Ніхто не буде щасливішим за вас.
Ninguém pode ser igual, mas
Ніхто може бути в такому ж дусі, як і ви, але не щасливішим.
é o próprio Deus dentro de você.
Тому що це сам Бог всередині вас.
Entendeu?
Зрозуміли?
Então, dia dez, dia dez, quarta-feira, pensei que era terça, quarta-feira, dia dez, meia-noite, nós começamos o jejum de Daniel.
Отже, десятого, десятого числа у середу, я думаю, що це вівторок, але насправді це середа, десятого числа опівночі ми почнемо піст Даниїла. Гаразд?
Tá bom?
Нехай Бог благословить вас усіх і побачимо сім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe a todos e até lá em nome.
Слава Богу!
Graças a Deus.